26 вересня в обласному краєзнавчому музеї відкрито виставку «Диптих Арт. Квіткова Україна». Її організатор – Миколаївський обласний центр народної творчості. Виставка приурочена до 105-ї річниці з моменту створення центру, яку заклад відзначатиме вже ближчими днями.
В цей час, коли от війна, створилося багато нових майстрів, їх авторські роботи і роботи якраз пов'язані на патріотизм і на оберігову атрибутику. От. І це говорить про те, що на сьогоднішній день це дуже важливо передавати творчість, передавати свою культуру, майстерність нашій молоді, нашим дітям.
На виставці представлено понад 100 робіт 35 майстрів народного творчого об'єднання «Прибужжя». Вони виконані у різних напрямках – живопис, декоративний живопис, витинанка, декоративний розпис, ткацтво, джутова техніка, соломоплетіння, ниткографія, аплікація, вироби з фоамірану та ізолону.
Наша тема була як диптих об'єднати кольори. Чи це будуть чорно-білі кольори, чи це будуть цвітні кольори. І якщо подивитися на нашу виставку, то переважають дійсно тільки цвітні кольори.
Ольга Костюк – лялькарка. На виставці представлені дві її роботи – «Жива» та «Автопортрет». Майстриня каже, що вклала у останню глибокі символи та емоції.
Я саме в цій роботі зібрала все те, що мені дороге в житті. Це вишитий рушник, це Україна, це символ України, це янгол, який охороняє нашу Україну, це я як українка, це сердечко там є, це любов до людей, до всього нашого рідного українського.
Митці з різних куточків Миколаївщини представили на виставці своє бачення України через кольори, символіку та творчі техніки. Кожен витвір демонструє не лише майстерність, а й глибоке емоційне ставлення до рідної землі.
Наші майстри, наші люди бачать нашу Україну квітучою, різнобарвною, кольоровою, позитивною, гарною. І ми говоримо про те, що наші майстри – це є наша нематеріальна культурна спадщина, яка створює свої оберіги, яка створює свої авторські роботи для того, щоб культура Миколаївщини завжди процвітала і зберігала саме гарне надбання нашої Миколаївщини.
Організатори кажуть, що роботи, представлені в експозиції, не лише демонструють таланти місцевих митців, а ще й підкреслюють стійкість і красу української культури, навіть у часи викликів. Виставка триватиме до 20 листопада. Олександра Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».